Як вона мене вже дістала, ця спина? Що я тільки не робив, і лазером прогрівав, і фонофорез, і електрофорез, і голковкалування, і лікувальна фізкультура, і уколи в дупу, і таблетки, і стильне лікування, і масаж робив з, на столі з одним отвором, на столі з двома отворами. Нічого не допомагає. Що це? Це тиждень на кишені? Ух ти, New SMARTY. Не було у нас автоматиків. А саме головне, знаєш що? Що я ніфіга носити і піднімати не можу. Ай,
Гріша, ножа забув.
А де дід?
Нормально, Андрюх?
Тримайся, все добре буде.
так, забирайтеся звідси.
Слухай, може ти вже лікарняний візьмеш, врешті-решт?
<laughs> Він тільки закінчився. Ніж просто був занадто важкий, тому отак от сталося. Я тепер стрибати не можу.
Я з ним підтягуватись не можу.
<laughs> New SMARTY від FOX побув у нас тиждень на кишенці. Маленький тактичний автоматик Switchblade з бічним викидом клинка.
Який запросто може замінити вам десятикілограмовий млинець, якщо ви займаєтесь стрітліфтингом. Насправді маса в нього сто двадцять грамів. Це все були жарти про якусь надлишкову вагу. І якщо розглядати його так, як його позиціонує виробник, а саме як тактичний ніж для різних от навіжених хлопців та дівчат, які не шукають цей повсякденний кишеньковий скальпель, то сто двадцять грамів, мені здається, не так вже й багато.
Угу.
Хоч він і компактний, але він не полегшений, скажи.
Угу. І, і знаєш, не дивлячись на його таку потужність, потім да, про це поговоримо, я його розглядав не як тактик.
Ти помітив?
Тобто всі тактичні суперскладні завдання, які я на нього поклав, і, так би мовити, на землі і у воді, не дивлячись на піну, яка була на морі після шторму, і навіть в повітрі, він з легкістю всі ці тактичні завдання виконав. Але я його все ж таки е, хотів розцінити впершу і протестити як E D C-шний ніж, тому що ну, от маленький тактичний ніж, от чесно кажучи, от в наших умовах, знаючи українське ножеманство, ну, мало хто буде купувати от для тактичних задач, от погодься. Тобто, якщо людина буде купувати, це дев'яносто дев'ять відсотків буде для E D C по юзу.
Інакше думки складалися, коли я тиждень різав цим ножем, використовував його як, ну, власне, типу, єдиний інструмент.
Угу.
По-перше, в мене не виникло бажання його викинути і взяти щось інше з моїх ножів, до яких я вже звик, забігаючи.
Тобто, в тебе думка змінилася, бо ти так скептично трохи ставився.
Так, так, відразу, як тільки мені Жека цей ніж на кишеню причепив, я такий, господи, серйозно, FOX, на кнопочці, це автомат. Я просто років двадцять не користувався такими ножами, я вже це переріс в далекому дитинстві, і от ці от автомати на кнопочках, ну, мене якось не приваблювали, і досі не приваблюють, і походити тиждень саме з таким ножем, це <laughs> було, ну, таким от цікавим дослідом для мене, цікавим враженням. Знаєш, я помітив, от ми часто, коли Носимо ножі, які нам дають на кишеню там тиждень, ми потім у підсумку валимо їх саме як різаки. Так, от вже пішла сучасна тенденція ножова саме от в сфері E D C ножів, що їх намагаються зводити якомога тоньше.
Угу.
Тобто цифра в нуль два на штангелі на зведенні вже нікого не дивує, це вже плюс-мінус такий от стандарт.
Угу.
Хоча це ніфіга собі нуль два. От і коли це на якійсь там сто десятці, на якихось крутих порошках, це скальпельний різ, і ми про це постійно згадуємо. От згадай, як було з мілітарі.
Угу.
Мілітарі! Просто неймовірний, соковитий, божественний різ. Атлас, те саме. Ми згадуємо саме як різак, такий кишеньковий скальпель. Альтаїр.
Угу.
Теж головна чеснота, оце от шалений проникаючий різ, коли ти з мінімальними зусиллями, він ножик туди провалюється в матеріал, і ти отримуєш от, власне задоволення як ножеман від того, що ти якісним класним різучим інструментом кожен день працюєш, і ти готовий за це платити гроші.
Да.
Його проектували як ніж для змішаних робіт. І от в українському ножеманстві є такі от хірурги, знаєш, які ганяються за цим нуль два, за цими сто десятками, за цими е, загостреннями з поліруванням і за, за тим, щоб ніж в матеріал під своєю вагою проникав.
Любителі складаних скальпелів.
Так, а є такі от тактикульщики, длубалісти, які за цим не ганяються, яким зведення в нуль п'ять цілком достатньо, і вони, вони хочуть, щоб інструмент не тільки, типу, різав, а й виконував якісь інші задачі, щоб він не розсипався в руках, не ламався навпіл від якогось навантаження, яке трошки більше, ніж звичайний E D C-пакет.
Угу.
От даний ніж якраз таки от в другу категорію заходить.
Угу. Угу.
Більше універсальний, хоч це і автомат.
Е, я з тобою десь згоден, скажу так, що я ним так порізав двічі, я ним різав по продуктам. Один раз я готував у батька і вже майже все приготував, а потім ріжу цибулю кухонником, такий думаю, а ну поріжу, подивлюся на цю хвалену ен шістсот дев'яносто, може цибулька зробить на ній якусь корозію все-таки. Порізав, залишив десь на годину, більше просто часу не було, він полежав.
Можемо заспойлерити, нічого там не виникло.
Е, нічого не було, але знаючи, що цибулька інколи похлеще, ніж лимончик працює.
Сивні там соки з тої цибульки витікають.
Так, так. І другий раз я на вихідних рано збирався і там готував собі бутерброди в дорогу, порізав. Ну, от ти правильно кажеш, це от для змішаних робот. Тобто е, ковбасу ріже, помідор, огірок, навіть тоненько ріже, сир ріже поганенько, як і більшість е, і ді сішних ножів.
Ну, слухай, вісімдесят міліметрів клинок, тобто не кожен сир, якщо це великий шмат сиру, вісімдесят міліметрів, товщина по обуху три, зведення, ну, не сказати, що скальпельне.
Е, да.
Тобто нарізати продукти ним – це нормально, але його нормально.
Нормально. От, от нормально, він ріже нормально, я хотів донести думку.
Тобто, ну, не, нема бажання цей ніж викинути, к чортовій матері. Коли розробляли цей ніж, то фокусувались, ну, не як різак для продуктів в першу чергу.
Угу.
Тому не варто очікувати від нього, що він буде різати так само, як, не знаю, ваш шеф на кухні.
Але й непогано було. Тобто завжди щось приготувати собі там на кожен день, якісь ті самі бутерброди, чи щось нарізати, він, ну, нормально з цим справляється. три міліметри по обуху, так ти кажеш?
Так.
Але й на таких високих спусках не так і багато. І я взагалі хотів компанію Fox похвалити за те, що, ну, відносно, відносно тонкий профіль і високі спуски вони зробили на ен шістсот дев'яносто. Е, мені взагалі подобається ця ідея е, робити не товсті клинки з живучих отаких сталей. Тобто тут якась така взаємна компенсація відбувається. Живуча сталь і при цьому не ломовитий клинок.
Угу.
Це, якби мені здається, не випадково було зроблено. І воно працює.
Ну, так, слухай, ен шістсот дев'яносто для італійців базова сталь, яку вони давним-давно освоїли і досі чудово з нею працюють. Термічать вони її досить так лайтово, тобто п'ятдесят вісім – це цілком нормальний показник для енки італійського виробництва.
Угу.
І я скажу, що це сталь, яку абсолютно не варто боятись. По-перше, ви її загострите будь-яким абразивом, навіть найдешевшим камінцем, десь з ринку, вона загостриться у вас без проблем. По-друге, ну, стійкість до корозії просто на якомусь найвищому рівні. Тобто не варто боятися ні, ні лимонів, ні цибулі, ні жодних таких от моментів. Не перейматися, не труситися, не витирати його після... Ну, якщо ви забули його протерти, він у вас тупо не поржавіє, так як абсолютно більшість інших там E D C-шних сталей на сучасних ножах.
Угу.
Також, що варто зауважити, вона не схильна до сколів і викришування. Тобто, якщо йде мова про оці от колупально-розщеплювальні задачі, наприклад, з сирою деревиною, ну, не будуть сколів.
Угу. Так.
Це вам не, не міля на сто десятки, з якою от страшно просто щось таке робити. Це вам не ендура на ка триста дев'яносто. Це от ніж, яким не страшно кудись полізти, подлубатись, щось поковиряти, щось просверлити цим вістрям і так далі.
Ось, ось. От е, живуча сталь, і ти правильно зауважив, дуже вдало затермічена сталь, тому що е, я заради цікавості я хотів перевірити ось стійкість крайки і продлубав, взяв рейку е, сантиметрову і просто продлубав в ній отакими рухами отвір.
Просверлив тут.
Просверлив, так. І після цього різав папір. От. Ну, якісь сліди там, може, мікроскопічні замини там якісь і є, але збереглася вона, ну, просто класно. Я, чесно кажучи, думав, що пошкодження будуть сильніші.
Хоча Енка – це не та сталь, яка може похвалитися тривалістю агресивного різання.
Угу.
Ці всі чесноти, які я перед цим вам перерахував, вони компенсуються тим, що сталь не є рекордсменом саме тривалості утримання різання. Тобто, якщо йде мова про об'ємні роботи, ну, вона досить швидко попроситься на кераміку. І це та сталь, яка от любить, коли у вас на E D C ще й мусатики маленькі.
Угу.
Тобто інтервали Так, гострити її можна так само там раз на півроку, наприклад, але от правка на кераміці буде дещо частіше, ніж, наприклад, з якимось порошковим E D C-шником. Це потрібно враховувати. Особисто я. Їй цей недолік пробачаю, по-перше, тому що в мене завжди з собою мусат є, я знаю, як все це робиться. А по-друге, ну, все-таки всі інші перераховані чесноти, вони перекривають цей недолік в моєму особисто розумінні.
Я також трошки сиру деревину порізав цим ножем. Так, це різ, ну, далекий від того, який ви можете отримати від моря чи там інших таких бушкрафтерських чи там туристичних ножів на сканді, спусках з...
Ну, а Ахтівара веселіше ріже, так?
Ну, звісно, звісно. Але знов-таки я й не можу сказати, що він поганий був. Тобто за рахунок цього пухкенького руків'я, яке добре заповнює, заповнює е, долоню, долоню сира деревина непогано різалася.
Ну, це те, що потрібно наголосити.
Непогано різалася.
Я навіть взяв з собою кодік четвертий, про який недавно знімав огляд.
Угу.
От, розумієш, є велика різниця між об'ємним руків'ям і витонченим, яке спроєктовано так, щоб не заважати вам при повсякденному носінні.
Угу.
Тобто, отаке руків'я, як на кодіку, воно, ну, в першу чергу для того, щоб було зручно носити ніж. А коли йде мова про якесь силове застосування, так, сама конструкція міцна, але відсутність якогось повноцінного об'єму в руків'ї, ну, воно грає роль, коли ти хочеш з усієї сили стиснути інструмент, коли потрібно саме силою щось продовбати. От відчувається, що от він якось непевно, невпевнено тримається, якось він губиться в руці.
Угу.
У випадку з цим Fox New Smarty, ну так, він відчувається на кишені. Коли ти от береш його і носиш, ти не забудеш, що в тебе на кишені цей ножик. Навіть не дивлячись,
Але я б не сказав, що якийсь дискомфорт був. Я і на джинсах носив, і на спортивках, чесно кажучи.
ні.
Ну так, в задній кишені ти об'єм цей кілька міліметрів ззаду, вони якби відчуваються тобі як. Чи ти не пробував на задній кишені носити?
Цікаве формулювання.
<laughs> Гріша правильно каже, на передній кишені він відчувається, але б я не сказав, що був якийсь дискомфорт, і не в останню чергу за рахунок оцих ось округлостей воно дискомфорту не приносить. Так, на літніх шортах він буде незручний, важкий, буде відчуватися.
Ти не забудеш про цей ніж. От він, от він, він буде тобі нагадувати з кожним кроком, але оце от нагадування потім компенсується, коли тобі потрібно буде застосувати саме от такий от, як ніж для грубої роботи.
Не забудеш про цей ніж. Угу.
Не дивлячись на те, що це button lock з пружинкою, але тут є фіксатор, яким я користувався, коли потрібно було щось по...
Але тут є фіксатор. Угу.
грубо попрацювати з деревиною. І я тобі скажу, є впевненість в цьому ножі.
Угу.
Це не ті button lock и, не ті кнопочки, що ми тестили на китайських ножах. Навіть після тривалої грубої роботи він як був зібраний без люфта, ідеально відцентрований, так він потім, після того, як я помив, почистив, все так само і залишилось. Лише трошки підскрипувати почав.
Підскрипив. А ну, чекай.
Такі.
А ну. Ні, у мене не скрипить. Е, про металеве руків'я давай кілька слів скажемо.
Так а що? Ну, дивись, з одної, з одного боку як мінус, тому що алюміній взимку, ну, він мерзне, якщо у вас чутлива шкіра.
Я пропоную тобі вперше в історії цього каналу ввести новий термін. Демісезонний тактичний ніж.
Ну, не знаю.
Е, ну, ти правильно кажеш, взимку може бути холодним, влітку може бути гарячим, е, важкеньке, так, але в, навесні, восени, в теплу зиму і холодне літо ніж цілком комфортний і не в останню чергу, крім ось цього об'єму комфортного, оцих всіх заокруглень, ще дуже вдалі ось ці фрезування в трьох площинах.
Тобі сезонний тактичний ніж.
Мені лягає просто феноменально.
Скажи.
І от Extrema Ratio зі своїми двома інститутами просто, як би це пристойно сказати, ну, е, програє.
Е,
Знаєш, от зважаючи на ціну New Smarty, тобто для, я розумію, це, ну, такі солідні гроші, але для італійського ножа це взагалі невеликі гроші.
Так, так, що цікаво.
І у мене таке враження, що е, на заводі Fox працює якийсь китаєць з італійським паспортом, якому просто не сказали, скільки коштує праця в Євросоюзі. Ну як можна було досягнути от з цим всім, з лайнерами, з цими заглушками під механізми, з цими всіми фрезуваннями такого цінника? ен шістсот дев'яносто.
Насправді, багато хто може заперечити, що, типу, п'ять, п'ять з половиною тисяч гривень за ножик на кнопочці – це, типу, дофіга. Але якщо дивитися на конкурентів, якщо дивитися не китайський сегмент, різні протеки, різні там лаунчі від е, Керша, це насправді недорого, це дуже недорого, е, порівнюючи, знову ж таки, з гучними брендами. А якість, яку ти отримаєш, не знаю, мене особисто, не знаю, як у тебе, мене попався класно зібраний ніж, до якості збирання, до якості підгонки матеріалів в мене жодного нарікання нема, тому що, як я вже казав, відсутність люфтів і відсутність появи люфтів в процесі такої роботи, коли ти не жалкуєш ножик, це класно.
Абсолютно.
Ці от виборки, які дійсно нагадують технологію руків'я Extrema Ratio, в поєднанні з досить агресивною насічкою на обуху, дійсно от створюють отаке от враження, коли ти діагональним хватом тримаєш, що він ідеально лягає.
Діагональний шикарніший вхват просто.
Але що потрібно розуміти, якщо ви розглядаєте цей ніж до покупки? Руків'я насправді таке досить компактне. Я не сказав, що в мене прям ведмежа лапа, але от моя середня за розміром рука сюди ідеально лягає від упору до упору.
Угу.
Якщо ви от нащадок Кінг-Конга з лапою як ковшу екскаватора, то вам цей ніж, можливо, буде незручним. Що потрібно розуміти? Немає полегшення, немає всередині виборок, тобто суцільні два шматка алюмінія, але вони якось викрутились, вони зробили виборки для полегшення зовні у вигляді таких от повздовжніх виборок, по суті.
Угу. І вони одночасно і покращують хват, тобто більш впевненим його роблять, тому що сюди щось три пальчика лягає.
Ну, так, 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 так. Молотковий хват також в порядку. Тобто я там строгав деревину цим ножем.
В порядку.
Так, куций, але такий все-таки збитенький танчик.
Абсолютно. Угу.
Тобто тут ти за нього не боїшся. Треба тобі, ну тут холодно, ти вже там змерз, тобі треба щось настрогати на швидкоруч. Так, енка не сама гризуча сталюка, але водночас тим Трошки більше зусилля даєш, і все це гризеться.
Якісь пакуночки, легенькі роботи робив?
Та я взагалі, ну, пакуночки, легенькі роботи, це будь-яким ножом, навіть з Аврори можна. Тут питання лише естетичного задоволення, а так, ну, різатиме картон, пакунки, будь-який ніж. Ну, тут не обов'язково купувати саме автомат Fox за, за п'ять тисяч гривень. Мені більше було цікаво, як він себе поведе в аутдорі. Я все-таки, от, після того, як ми з Жекою зняли гостру кашу про туризм, я от, ну, в мене така ностальгія взяла, я згадав, от, знаєш, як воно раніше було, коли ти не парився, просто брав заплічник, уходив кудись в ліс, там собі двіжував. Я на вихідних взяв свою пісіпіху, взяв цей ніж, якийсь такий мінімальний туристичний набір, пальник, там, якісь бутерброди, пішов в ліс на день. Я там пробував такий собі, знаєш, бомжацький Пі Ар Ес з пневматикою, вистругав з дерева, зробив собі штатив, там туди E D C-сумку причепив і стріляв по мішеням. То цей ніж відганяв, до нього проблем, до нього питань не виникло, при тому, що з деревиною, з сирою доводилось працювати, досить так, не жаліючи цей ніж, хвацько так, знаєш, нарубував.
Угу. Угу.
Не кожен і ді сішник отак от тобі дасть таке, таку впевненість під час роботи, грубої силової роботи з деревиною. Ну, цей нормально вивіз. І, до речі, він, я б не сказав, що він затупився.
Ну,
Тобто шкіру він підгризає, волосся він підбриває. Як для енки, це кльовий результат.
ну і руків'я багато в чому вирішує, правда?
Так.
Особливо якийсь силовий різ, коли робиш.
Я в рукавичках працював. Але навіть той кодік, так звісно, так про що мова?
Ну, все одно, все одно, воно ж заповнює. Ти ж відчуваєш, наскільки воно краще заповнює руків'я, руку, ніж кот.
Кодік, навіть в рукавичці, він ну, трош, трошки буде там губитися.
Угу.
От, якось так. Що тобі не сподобалось?
Е, не сподобалось те, що люди звертають, коли клацаєш ним, граєшся.
Так, скажи.
Ходиш, і це зразу привертає увагу. Я не знаю, людина навіть, яка не знає, що це ніж, от саме цей звук, так? От він зразу, типу, привертає увагу. Тому двічі починаєш <laughs> думати, чи клацнути в тому чи іншому місці, чи не клацнути.
Скажи. От це, тут наші думки збігаються, я теж помітив. От у нього є такий якийсь босяцько-уркаганський вайб, мною вже давно забутий. Ну, <laughs> ти кожного разу, коли відкриваєш, от,
Він гучний. Він такий звук, як сказати, сочний такий від відкриття.
він так на тебе відразу звертають увагу всі бабусі, які на лавочках там сидять, і вже пильнують за тобою, знаєш, в повній бойовій готовності викликати копів.
Так, так.
Тому що це от кодік, ну, ніж, який насправді, ну, теж такий чималий. Але от якось коли ти дістаєш ніж з кишені, відкриваєш його там за шпеник, по-перше, це тихіше, а по-друге, ну, це не, це не такий різкий звук, не, таки, не така різка дія, як з цим батонлоком.
Угу.
Тому я, от коли розумів, що я в присутності людей, то я притримував пальцями цей клинок і робив це значно <laughs> тихіше перед тим, як щось розрізати. Ну, не хотілося зайвий раз привертати увагу цим от уркаганським клацанням. От агресивний у нього такий дизайн у цього ножа. Він хоч і компактний, збитенький, такий досить маленький насправді.
Цей ніж, але ну, такий хулігансько злий.
А, як тобі сама механіка? Як, як тобі сама механіка?
Нормально?
А я б сказав, що вона прям класна, як для цього цінового сегмента. Тобто, що, ну, я б не сказав би, що я більше шарю, але е, що хочеться відзначити, що тут вага клинка і сила пружини, ну, прям майже ідеально зроблені.
Ну, в автоматах ти більше шариш.
Тобто в тебе нема оцього ефекту покупця Віагри, коли воно ледве-ледве розкривається, як на дешевих автоматах, і нема ефекту, коли здоровий клинок, і знаєш, він ого-го, туди-сюди, отак, от потім тільки стає на місце за рахунок інерції.
Угу. Як, як деякі ці хіретики дорогущі, так коли ти тупо, ну, боїшся його відкрити, тому що там скажена пружина, дорогущий ніж, тобі страшно відкрити, тому що він так і хоче вискочити у тебе з руки і полетіть, побитися, подряпатись і виставити тебе на купу грошей.
Так, так, так. Угу.
Тут збалансоване зусилля пружинки. І скажи, ти користувався запобіжником, коли носив його в кишені?
Е, так, користувався. А, а, але, але, але потім перестав користуватися.
Я ні. Я вирішив, вирішив поекспериментувати. Дивись, тут конструкція так влаштована, що він, кнопочка сама по собі не натиснеться, якби ти там не старався.
Угу.
Тобто, ну, не перший день роблять такі конструкції в Італії. І, відповідно, кнопка, вона хоч і велика, вона інтуїтивно зрозуміла, ти от не, ти не переплутаєш її з осьовим гвинтом, якщо ти от починаючий ножем.
Угу. Вона виступає, але е, щоб е, механізм спрацював, її треба натиснути глибше, ніж плашка самого руків'я, правильно?
<clears throat> Так, і я тиждень відходив, на запобіжник я не ставив, коли от, ну, в похідному положенні, тому що це нівелює головний, головний, головну чесноту цього ножа, це швидкість приведення в дію, так би мовити, за відсутності якоїсь дрібної механіки, наприклад, якщо в тебе руки змерзли, от, тобі достатньо натиснути кнопочку, ти привів ніж в дію.
Угу. Угу.
Далі грубою механікою ти вже працюєш. З, з іншими ножами так не буде. І тому ножі такого тактичного сегменту саме з пружинкою, з кнопочкою, з оцим от Assistant Button Lock, вони користуються попитом серед різних, серед різних, е, ні, ну, само собою, у яких є гроші на це.
Школярів.
У параноїків, які розглядають, що ти
<laughs> Ти забув, ти забув, як сам себе називаєш?
ну, так іноді буває. У параноїків, які розглядають цей ніж як якесь знаряддя самозахисту, тому що, дивись, взимку особливо, коли ти ходиш в курточці, ти цей ножик, ну я так не роблю, але я знаю, що дехто так робить.
Так.
Ти цей ножик носиш, по суті, от в правій кишені, там, де в тебе руці гріються.
Угу.
Ти ж йдеш по вулиці, в тебе руці в курточці. І для того, щоб привести ніж в дію, це практично, ну, там, одна секунда. Даний ніж чудово дає тобі цю перевагу і відсутність. Ні, якщо ти не будеш ставити його на запобіжник, Ну, я за тиждень собі не стрельнув цим клинком в ляшку, я тобі скажу.
Але при цьому ось цей вузол запобіжника, він абсолютно не є зайвим, більш того, він є корисним. Тому що все-таки, якщо ти хочеш поставити на запобіжник, він в тебе є. А по-друге, це додаткова фіксація, коли ніж в тебе в робочому положенні. Чого немає на автоматах без запобіжника.
Ну, да. Це те, про що ми казали, що коли ти відкриваєш, а потім береш його таким от хватом, як в школі Blade Brothers, з упором пальця на осьовий гвинт, то чисто суто теоретично якось ти от можеш в процесі використання натиснути на кнопочку трошки більше, ніж це потрібно, і розрізати собі вказівний палець. Mm-hmm. Приємного в цьому мало, скажи. Варто зауважити на кліпсі. Вона лайтова, вона класна, якщо розглядати суто як E D C, але на тонкій кишені, ну, наприклад, ось, ось дивись, видно, не знаю, чи не видно. Тонка кишеня, дивись, він практично без жодного зусилля злітає. Тому, знову ж таки, якщо ви розглядаєте цей ніж як е, свій E D C-шний, і ви служите в армії або є там, спецпризначенцем, бажано якось його страхувати через цей тімлячний отвір шнуром, щоб він у вас просто не загубився десь, якщо ви будете не на, не на дивані з ним сидіти, а щось робити.
Але я скажу, що на щільних штанах цієї проблеми немає. Тобто він сидів комфортно, мені подобалась посадка, мені подобається зняття, і при цьому я не відчував, що він якось, ну, якось ненадійно сидить. Тобто це нюанс саме на тонку тканину. Е, загалом, що треба сказати, з, як ти сказав, ніж універсального призначення для змішаних робіт, в принципі, він себе виправдовує, з моєї точки зору.
Змішаних робіт.
Продукти ріже нормально, ті, що, ті, що більшість ножів ріжуть добре, він ріже добре, ті, що більшість ножів, якісних ножів ріжуть посередньо, він це робить теж посередньо. Деревину ріже, з тактичними задачами справляється, а на коробки він взагалі дивиться з висоти, як вони самі розкриваються. Я б сказав би якось так.
Та, мабуть, повторюся, але скажу, що якщо дивитися от ножі подібного сегменту, саме не китайського виробництва, то він абсолютно конкурентноздатний і, я думаю, тим самим він і цікавий для людей, які хочуть ніж саме такого сегменту, і щоб він був, ну, італійського чи американського виробництва, то варто, ну, варто подивитися на саме цю модель. За ті гроші, що за нього просять, мені здається, це от співвідношення ціна-якість, це одна з його чеснот.
Так, так. Ну і не забувайте, що він демісезонний. Або на, теп... на теплий грудень, який зараз.
Та нормальний він, ну, типу...
Окей.
Якось так. Тиждень на кишені, Fox New Smarty. Промокоди в описі під відео, як завжди.
Як завжди. Зверніть увагу, цікава модель, тим паче, що автоматів в середньому ціновому сегменті на ринку України, ну, взагалі майже немає. Все, па-па.